І всім hello! З вами я, Kalyna. І ми граємо, як завжди, в Bedwars. В Blockmango. Але не просто. І ми будемо грати в Bedwars 4 на 4, тихо будь. Окей, тут ПВП лутаю. Я вам розповіду. Що. Ну ладно. Розкажу те, що ми не можемо купляти лук, але можемо купляти інструменти. Прокачувати їх не можемо. Меч також і броню прокачувати не можемо. Дивіться, якщо я просто не пам'ятаю, якщо у гравця спочатку немає броні, то так ми її купимо. Але прокачувати не можемо. Я думаю, зрозуміло. Ой, я це прикольно бачила, отак хоп, хоп. Ну, я вам покажу. Залітаємо. Залітати в... Як? Вибачте. Залітати в ранговий режим ми не будемо. <clears throat> Тому що там важко. У мене нубивка. Ну, типу, дивіться. От меч в мене вже є. Зараз я подивлюсь, чи початкова бронька вже є. Це броня по логіці, да? Напевно, да. Ми можемо це купляти. Так, там уже когось виносять, і ми забудуємо ліжко. Тут якийсь профіль грають. Та ми, виходить, всю гру будемо з дерев'яним мечем. Без лука, а все інше можемо купляти. Про ідею ви більше ніде не побачите, це я в чата GPT спитав ідеї для блокмагу. Мені так хоче. Хоча лук ніхто не забороняв купляти. Раз, два. Та, буде важко грати. Піду зі своїми тімейтами. Де лук без скіна, як у мене. Чи у мене зі скіном, я вже не пам'ятаю.
Він прям геній. Пішліть на копія Мацана. На синіх. Мені треба дико прокачати урон, тому що в мене поганий меч. Цього я можу і так вбити. Ну. Ого. Що це для паркурщиків драбина тут стоїть? У них ліжко топово забудовано. Та я маю, ця гра взагалі на easy. Треба було фаєрбол кинути. Ну ладно. Розсипався. Ладно, хай лізе, потім прикончу. Ой, оцей синій профі. Це дуже-придуже погано. Ну, теж непогано. Ого, у нього талант тут. Не тільки талант. О, блін, ліжко. Та виграти не виходить. Не зря я відео дивився, що отак можна, коли біжиш, отак робити. Зараз то якось там скину по прикольному. Та я нічого не бачу. Ах ти! ПВП 1 на 1. Хух. А я отак. Help me! Успів прокачати. Ладно, зараз ще раз зіграємо. Погнали! Во! Так, ми в новій грі. Знову. Здається, тут не синє, ну. Зелений і той, який наш. Так, по кайфу, ну. О, до речі, діти. Карта прикольна.
Не знаю, чи це плюс, чи мінус, але мені не дуже подобається, коли ліжко так не сховане. Хоча ні, нормально. Не так, а то, знаєте, фортеці отак будують, вежі ставлять, не пробратись. То норм. Зараз я запущу, коли вже запуститься ж. Ще один гравець. О, ми запустились. Я, здається, вже говорив, але інструменти купляти я можу. Той тімейт у мене в команді, да? Да, nice. Так, то я. Ні. Але я їх прокачувати не можу, я їх просто можу купити. До речі, із-за того, що я ж ні на що більше не. Nice! У них там ліжко погано забудоване. Я фаерболом зламаю, потім зламаю ліжко. Ну, де фаербол? Головне ще добратись. Я підозрюю. Блін, я не встиг, він мене відкинув і вбив. У мене діаманти. Блін, один діамант. Ой, хух, чуть не купив. Звичка просто. Я, мабуть, зараз виглядаю з цією броньою як нуб. Йо! Блін, 9 хп. Блін, я 9, в тебе 30 здоров'я. Я краще забудую, тому що тут у нас ця штука. Добре, приблизно забудував. Ну, це так, щоб чуть-чуть хоча б здержати фаербол. Зараз чуть голосно буде. Ой, це не то. А не.
Нарешті. Зламали мені ліжко. Ну що, його навіть не забудовували. Там фаербол. Світу видно його. І проблема, що я ж не можу ліжко забудовувати, тому мені треба цю штуку прокачати, щоб я не відкидувався. Ой! Забудовувати ліжко я можу, я просто. Що тут? О, кайф. Кайф. Блоки, ну, інструменти нормально використовувати. Зшиваємося звідси. Де він? Я думаю, це читання. Я зараз попробую прикончити. Найс, у нас про. Ну, як ви вже бачите, у нас вже є трудності. Примагнічу вудкою. І примагнічу вудкою. Блін, мінус ліжко. О, у нього були перли. Отак от. То купляти не вже не можу. Я куплю кучу тінтішок. Замість вот. Ой, тінтішок. Фаербол. О! І я забув, як його. Більше не можу купити, да? Да. Прошу. Щоб було важко пробити. А, це стрибучість! Я думав, це ж швидкість. Йома. Блін, ну, прибив. Ну ладно, ну і так виграли. Легкий виграш. Остання катка і все.
Так. Дякую, що мене закинули в гру, яка вже почалася 2 роки тому. Дякую прям. Ну що це таке? Я захотів двойний бедварс пограти, а воно мене куди перекинуло? Що до нас уже прийшли, йомаю. Боже. Ще раз пограємо. Це я вже вирізати не буду, як я тут. У мене з'явився новенький монтаж, точніше про монтаж програма. Кат-кат, здається. Кап-кат, во. Ще раз починаємо грати. Надіюсь, воно не заглючить. Блін, оцей баг зі звуком. Тільки що крикнув, щоб мене було добре чутно. А тут що один? Ура, нас двоє. <laughs> І то мій суперник. Я бачу, він ну. Во! Ми нарешті почали грати. Чекав цього я 100 років приблизно. Ну так, приблизно, поняв? Давно такого не було, що я взагалі не закопався, а просто. Він поліз. Я, звісно, не знаю, но ладно. А мені треба вже винести. Він майже не пробивається. Я не пам'ятаю, що ця руна робить. Я не знаю, що він не пробивається. Ну точно не пробить. Наш. Засейвився, ні? Да, я маю. І що це було ослан? <laughs> Блін. А, мені показалось, до речі, що я сам себе вбив. <laughs> Ладно. Хай вже з ним. А, так там чел уже був, я пам'ятаю, по-моєму. Ні? Ну, в зал. Ладно. Так зробимо. З вами я був Kalyna.
І ми грали в Bedwars Blockmango. Але ми не могли купляти лук і прокачувати все інше. О, да. Якщо у вас такий баг, так само робіть, як я. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім бувайте! Слава Україні!